Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Малята, ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Сьогодні ми з вами проведемо квест-гру «У гостях у феї природи». Подивіться, хто до нас завітав.
Вітаю вас, любі діти! Я фея природи. Я живу в цьому чудовому світі рослин та тварин. Подивіться, як тут гарно. Пташки співають, квіти пахнуть, сонечко гріє. Але в моєму чарівному саду зникли мої улюблені перлинки. Без них природа не може бути повністю щасливою. Ви допоможете мені їх відшукати? Для цього потрібно пройти стежками мого чарівного саду і виконати цікаві завдання.
Перше завдання – квіткова галявина. Фея підготувала для нас загадки про квіти. Слухайте уважно. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Так, це волошки. Слухаємо наступну. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Вірно, це кульбабка. Запалали в чистім полі квіти гарні всі, червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Поле вбралося в обнову, сукню одягло бускову, і над нею залюбки цілий день гудуть бджілки. Пречудово в літню днину зацвітає конюшина. Молодці! Відгадали всі загадки.
Наступне завдання – тваринний світ. Продовжіть речення. Пташка мешкає в гнізді. Білочка живе в дуплі. Хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок, спальне лігво, їжачок хатку з листя і голочок. Впорались із цим завданням. Третє завдання – комахи-трудівники. Зараз подивимось, які ви дослідники. Хто знайде на галявині гарного метелика? Так, ось він. Метелик прикрашає природу і запилює рослини. А що робить трудівник мурашка? Ось він несе зелений листочок. Мурахи – санітари лісу. А хто знайде бджілку? Ось вона збирає пилок, а потім робить мед. А де сидить коник? Так, на камінчику. У степу в траві пахучій коник вдалий молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. А хто найуважніший і знайде жучка сонечко? Ось він у травичці. Жучок сонечко дуже корисний. Він поїдає шкідників, попелиць. Молодці! Всі дуже уважні. А зараз давайте пригадаємо правила поведінки в природі. Я буду читати вам речення про вчинки людей, які шкодять природі або бережуть її. Якщо вчинок добрий, ви плескаєте в долоньки, а якщо поганий, тупаєте ніжками. Не лови диких тварин і не забирай їх додому. Губи дерева, ламай гілки. Не знищуй пташині гнізда.
Квіти збирай у великі оберемки і принось додому. Не руйнуй мурашників. Залишай за собою сміття. Не лови метеликів.
Малята, ви такі молодці! Ви допомогли мені знайти всі перлинки. Показали, як ви багато знаєте про природу і як вмієте про неї дбати. За це я хочу віддячити вам своїм чарівним скарбом. Ці смачні фрукти та ягоди для вас.
А ми з феєю природи кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!